Створюємо папку. Для цього в потрібному місці файлової системи в контекстному меню вибираємо вказівку «Створити», відповідно папку. Вводимо нове ім'я папки і в кінці натискаємо Enter. Папка створена. Для нашої папки створимо ярлик. Для цього виділяємо потрібну папку. В контекстному меню вибираємо вказівку «Створити ярлик». Ярлик створено. Для того, щоб перейменувати папку, необхідно її виділити. В контекстному меню вибрати вказівку «Перейменувати», ввести нове ім'я папки і натиснути Enter. Видалимо тепер створену папку за допомогою контекстного меню. Для цього виділяємо папку, контекстне меню і вибираємо вказівку «Видалити». Папка поміщена в корзину, звідки її можна відновити.